Владислав, привіт. Е, Дякую тобі за те, що погодився зняти для нас відеовідгук.
Привіт.
Я тобі задам кілька запитань, які стосуватимуться досвіду, який ти здобував в нас, і результатів, які тобі допомогли, в принципі, отримати першу роботу. Перше, що хочу запитати, це щоб ти описав, яка в тебе була ситуація до того, як ти прийшов до нас, які в тебе були знання, досвід і які були успіхи в проходженнях співбесід і, в принципі, отриманні першої роботи.
Ну, якщо почати так, то до цього в мене були такі собі успіхи. В мене вийшло один раз попасти на стажування у компанію, але я б не сказав, що це було нормальне стажування. Це був якийсь part-time, де мені просто кидали завдання, я їх виконував.
Угу.
І з багажем знань в мене був, я не знаю, там JavaScript, H T M L, C S S, React, все, небагато. Тобто всі ось основні пункти і все. Після стажування намагався ще спробувати кудись попасти вже на джун позицію, бо стажувань так, так, такових не було вже.
Угу.
Але десь п'ятдесят, навіть сто відгуків відправив. Ну, мені написали тільки одна компанія за весь цей час, але там я дійшов до технічного і не вийшло. Не зміг нормально відповісти на деякі питання.
Угу.
Можна сказати, ну, забоявся.
А які, які, які питання? Тобто в тебе, в тебе виник якийсь розрив в знаннях чи як?
Та, та, були такі моменти. Якщо так сказати, я знаю багато інформації, що з J S, що з React, але менше практики. Тобто там був момент, коли вони мені, мене запитали за тестування, а я тестування до цього, ну, не займався цим взагалі.
Mm.
І все. І кінець. Тобто я повинен був писати код і написати тестування для цього всього. І тут я, в мене не вийшло, тому вони не дали мені офер.
Окей, то була одна компанія, в яку ти подавав, чи тобто це було кілька компаній, в які ти пробував подати заявку, пройти співбесіду?
Я було багато компаній, дуже багато компаній, але завжди кожен з них відповідали unfortunately, і все, я все зрозумів. І це тільки одна компанія, яка, ну, мені відповіла за весь цей час після стажування.
Ага. Тобто було, було заявок багато, але лише одна відписала, що, вибачте, не берем, так?
Так, так.
Ага, інші просто ігнору. Я зрозумів. Добре. Е, тоді після того ти якось десь знайшов нас і прийняв рішення потрапити до нас. Е, скажи, будь ласка, чому прийняв таке рішення попасти, пройти е, стажування?
Ну, після всього цього я зрозумів, що, ну, треба вчитись знов. Але я досі сидів на Джині і дивився, що взагалі там є. Джині — сайт для знаходження роботи. І там я знайшов MetaArt як е, спробу покращити себе.
Мгм.
Я довго сидів, якщо чесно, вирішував, чи йти, чи не йти. Мені, в принципі, сподобалась ідея, я подивився ті ж самі ці відгуки. В принципі, все чудово було, але все одно, знаєш, був такий момент, що здалося, ну, щось не може бути такого. Ну, щось, щось воно якось, ну, дивно. Ну, ось.
Не то. <laughs>
Але вс- Але все одно, ну, як кажуть люди, якщо хочеш інвестувати, то краще в себе.
Угу.
Тому я й вирішив, що ну треба щось змінювати. Не хочу я більше сидіти, нічого не робити, я хочу ось вже працювати і набирати багато досвіду.
Супер, так, було таке, пам'ятаю, це було скільки, шість місяців назад. А, окей, ти попав до нас, і в нас почалося стажування, почався проект, почалася робота з менторами, почалися качелі, що сьогодні працює щось, щось не працює, треба швидко щось пофіксити, багато обговорень, багато нового матеріалу. Розкажи, будь ласка, як тобі був саме цей процес, що він тобі приніс, які результати, що ти з цього всього отримав?
Якщо е, так сказати, в мене вже було стажування, ц- але це було part-time. Це взагалі не стоїть поряд з тим, що було на цьому стажуванні.
Угу.
Це було, так сказати, перший, перший тиждень, бо навіть два перші тижні, ну, було досить складно, бо ну, ти починаєш як справжня робота. Тобто ти не сидиш там, тобі кинуло таску, і ти її виконуєш, ти сидиш з командою, ти з нею розмовляєш, тобі треба е, дати інформацію, яку від тебе хочуть, тобі треба підготуватись до проєкту, ось це, ось це, ось ці обговорення з менторами.
Угу.
Цей новий досвід для мене, от зовсім новий досвід. І це, ну, реально було цікаво. Бо, як кажуть, програмування – це не просто писати код, це, ну, розмовляти з людьми. І ось тут, тут все це з цим допомогло мені.
Супер, я, я щасливий, що тобі сподобалось і що це помогло. Розкажи ще, будь ласка, про роботу з менторами, яку вона відігравала роль, як вони викладалися, там, що сподобалось, можливо, щось не сподобалось, таку конструктивну критику дай, будь ласка.
О, із такого можу сказати, що вс- зараз всі кажуть, що чат джі пі ті може бути твоїм ментором. Але я сказав, що ні, ніфіга, чат джі пі ті не може бути твоїм ментором. Бо, ну, ментори – це такі люди, які можуть завжди тобі допомогти. чат джі пі ті, він просто дасть тобі е, відповідь і все. Ментори не тільки тобі дадуть відповідь, вони дадуть тобі завдання, вони тебе перевірять, вони скажуть, як покращити. Тобто постійна комунікація з менторами. І ось цей процес дуже важливий. Особливо, якщо ти хочеш працювати в команді як е, важливий асет.
Угу.
Ось, мені все сподобалось роботи з менторами.
Ну, це цікаво, цікаво. Супер. Тобто моментів якихось там як то, негативних не було, мінусів ти не зауважив.
Тобто, та ні, не, с- я б не сказав взагалі. Постійно було, що вч- навчали і давали фідбек.
Чудово.
Тобто, ну, все чітко.
Чудово.
Так, так іноді було, ну, було таке, що ментори прям казали, що ну, це фігня, треба перероблювати.
Мгм.
Але ну, це зрозуміло. Без цього не покращишся.
Ну так, це такий підхід, знаєш, директивний, то сказати, жорстко, твердо, перероблюй. І тільки після перероблення людина зрозуміє, що ага, от проблема була в цьому, дякую, що мене якби підштовхнули до цього. Супер.
Мгм.
Пройшов якийсь час, пройшло п'ять місяців, наскільки я пригадую, і в якийсь день ти написав, що привіт, мені дали офер. Я ще дуже був здивований на ЗП, ЗП, на яку ти попав, це прям колосальний результат, потім про неї поговоримо. Розкажи, будь ласка, як це відбулося і як цей весь досвід, що ми з тобою пройшли разом, як він тобі допоміг в цьому офері?
Мені, е, я думаю, по-перше, що мені допомогло, стажування було ейч ар, і вона допомагала мені е, зробити резюме. Вона розповідала, як розказувати про себе, тобто яку інформацію потрібно вказувати, яку не потрібно, якісь, я не знаю, фічі, які краще казати. І це дуже допомогло, бо а, із-за того, що в нас були багато зустрічей з обговореннями всього цього, я коли вже прийшов на інтерв'ю, ну, все було спокійно, тобто я не відчував себе. Так трохи було страшнувато, але, ну, потім все нормально. І це не тільки інтерв'ю з ейч ар, це і технічне. Теж, в принципі, ну, я б не сказав, що щось таке, ну, страшне, як було раніше.
Мгм.
Ось раніше було дуже страшно. Зараз, ну, я вже впевнений, що є знання, я можу на це відповісти. Про роботу можу сказати, я теж допомогло стажування із-за того, що стажування – це не просто тобі дали таску і все, а ти саме працював там. І плюс до цього ще й навчався.
Мгм.
І за того, що, ну, працював на роботі, по суті, було все те ж саме. Теж там була команда, теж я отримував таски, і теж ми розмовляли і обговорювали якісь моменти. Тобто це допомогло, реально допомогло. Я знав, що робити. Вони, ну, я не сказав би, що вони бачать в мене якогось джуна. Тобто вони бачать мене, ну, серйозного розробника, який знає, що він робить.
Впевнену людину, впевненого спеціаліста. Чудово, супер.
Так.
Це дуже, це дуже круто. А, окей, наприклад, взяти ще а, з такого боку, в порівнянні себе от до того, як ти прийшов до нас, і в порівнянні з тим, яким ти став після досвіду, здобутого у нас, як би ти порівняв себе?
Набагато впевненим. Це я точно можу сказати. І впевнений не тільки, що в мене такий характер змінився, а в тому, що я знаю. Я тепер все це знаю, я можу на це відповісти, я можу допомогти. Ось. Із-за цього і з'являється ось ця ось велика впевненість. От.
Супер, супер, дякую. Е, контрольне запитання, всі, напевно, чекають. Е, яка ЗП? Можеш сказати в районі, щоб це не було прям цифрою кон- конкретною.
Ну, велика. За од-, за одну тисячу доларів.
Чудово, чудово. Це дуже сильний результат. Зазвичай люди отримують тисячу після одного року досвіду, і, в принципі, ми обіцяємо, що після півроку в нас е, можна отримати там шістсот, ну максимум вісімсот. А тут ти проходиш нас неповний, неповний курс і отримуєш тисячу і більше. Але це все говорить про твої старання також. Ти молодець, постійно я працював з тобою, інші ментори працювали, це видно твою роботу, видно амбіції, видно бажання, видно роботу над помилками, вмієш слухати, це дуже круто, то хочу підкреслити. Ну і ще би хотів запитати таке запитання для тих, хто, от, наприклад, буде дивитися цей ролик, цей фідбек, хто ще сумнівається, чи потрапляти до нас, чи все-таки йти якимось іншим шляхом, що би ти міг людям порадити, підсказати, якби вони звернулись, наприклад, до тебе?
Ну, я можу сказати так, що так, ви вс- завжди будете сумніватися в цьому, йти чи не йти. Але зараз такий момент, що джунов, ну, я б не сказав, що кудись беруть багато. Типу, якщо ти працюєш сам, зробив, я не знаю, там Netflix з нуля, але ну, ніхто не може доказати це. Так, ти можеш показати проект, а хто докаже, що це саме ти його зробив. Ось. І, і саме цей момент і заважає набирати нових, ну, джунів. Він може і знає, але ніхто не може підтвердити. Але ось це, я чесно скажу, воно дуже допомогло. Тут і ти і знайомство отримав, і знання, і практика. Тобто, ну, серйозно, я рекомендую.
Дякую.
Вам потрібно це зробити. Краща інвестиція – це, ну, серйозно, знаходити і йти сюди.
Так. По суті, ти отримав команду, ти отримав технічний досвід, ти отримав софт-скіловий досвід, ти отримав досвід проходження співбесід, і ти зробив свій результат, з чим тебе і вітаю.
Дякую.